Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню розбронювання медиків. У нас в засобах масової інформації, які перестали фінансуватися USAID, як і деякі політики, на моє переконання, почали з'являтися повідомлення, що заброньованих медиків комунальних і державних закладів будуть розброньовувати для направлення в ЗСУ. Насправді, жодного нормативного акту немає з цього приводу. Ви повинні про це знати. І всі ці розмови, знаєте, як завжди у нас буває, перевіряють реакцію суспільства. Перевіряють реакцію суспільства, а може там пройде, не буде там дуже великого шуму з цього приводу, значить можна приймати там Кабінетом міністрів всупереч закону, щось там змінювати, доповнювати, розброньовувати, заброньовувати і робити все, що завгодно. До речі, у нас тільки нещодавно з'явилась постанова, нарешті до них дійшло, що хоча б медиків комунальних і державних закладів потрібно бронювати в 100%, так мовити, порядку. Зараз відразу з'явились такі розмови, що треба розброньовувати цих медиків, ніби на рік їх будуть відправляти, через рік вони можуть звільнитись. Цього всього в законодавстві нема. Звільнитись особа може дійсно, якщо вона укладе контракт під час дії воєнного стану, ну поки це діє, це її підстава для звільнення, і контракт закінчиться. Однак не треба забувати, що треба подати завчасно до закінчення контракту заяву, що ви не хочете його продовжувати. Там, ну, от в тих контрактах, яких я бачив, за 3 місяці до закінчення треба подавати таку заяву. Якщо не подали, він продовжується на той самий термін. І контракти укладаються не на рік зараз, а на 3 роки, 3 і 5 років. Тому, знаєте, от всі ці розмови, насправді, ну, це дуже нагадує нашу Мар'яну Б. і Федіра В., які щось там розказують по телевізору чи в засобах масової інформації, що фінансується USAID, ну, фінансувалося USAID. І нічого цього взагалі в законодавстві нема. Тому, шановні медики, я б радив би вам на сьогоднішній день, у зв'язку з тим, що починається поширюватися така інформація, все ж таки прямо заявити, у вас є свої профспілки, що це неприпустимо, що є військові медики, є особи, які навчались на це, є ті, хто пішли воювати, ті, хто бажають, вони завжди самі можуть зняти бронь і піти до Збройних сил України. Однак от те, що намагаються зараз постійно залякувати, для того, щоб, я так розумію, приймали чи не бачили хвороб у своїх пацієнтів, робили все, що від них будуть вимагати інакше, ніби як покарання. Ну, знаєте, я вже говорив це неодноразово, і я вважаю, що за це треба судити народних депутатів, які і чиновників, які вважають, що служба в Збройних силах України – це покарання. Ні, це велика повага. Її ще потрібно заслужити, щоб служити в Збройних силах України. А те, що вони намагаються принизити Збройні сили України, я вважаю, що за це треба притягати до відповідальності. Тому, шановні медики, є профспілки, звертайтесь до безпосередньо Міністерства оборони, звертайтесь до Кабінету міністрів, повідомте, які зараз ситуація знаходиться в медичних закладах.
І от така ситуація, що ніхто на себе не бере відповідальність за національну економіку, за обороноздатність, а всі намагаються перекласти друг на друга, вона призводить до краху. Вона призводить до краху як фронту, на моє переконання, так до краху і національної економіки, і тилу. Тому не мовчіть. Не мовчіть, а якщо ви не згодні з цим, ви можете через свої профспілки звертатися офіційно до Кабінету міністрів для того, щоб не допустити або приймати участь в розробці цього законопроекту про розбронювання медиків. Яка кількість медиків повинна бути, яких спеціальностей медиків повинна бути в лікарнях, що вони повинні забезпечувати, а не так, що у нас, знаєте, скажуть, а давайте 10% можна розбронювати. Кого? Якщо в лікарні один хірург, наприклад, один там ортопед, один там окуліст, і кого з них 10%? Медики ж у нас є по відповідним профільним спеціальностям, тому це потрібно не замовчувати, а брати в цьому активну участь. Звертайтеся і давайте свої пропозиції. І пам'ятайте, Україна у нас одна, іншої країни у нас не буде і немає. Її треба захистити, її треба залишити для дітей, для українців. Вільну, незалежну і сильну, і суверенну. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки. І якщо потрібна допомога, звертайтесь, разом будемо відстоювати ваші і наші права. До зустрічі!